У Польщі збудують новий будинок замість зруйнованого під час відбиття дронів. У Варшаві відбувся апеляційний процес над Доріаном С., який вбив та зґвалтував громадянку Білорусі. Загроза серед нас. Росія вербує громадян України на території Польщі. Про це все сьогодні у новинах. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Міністр-координатор спецслужб Польщі Томаш Семоняк б'є на сполох. Російські агенти активізувалися і намагаються вербувати українців на території Польщі. Їм обіцяють тисячі євро за шпигунство, за фото військових частин, за інформацію про інфраструктуру. Найчастіше їх вербують за допомогою інтернету. Не дайте себе обдурити, навіщо роки в'язниці, навіщо служити країні, яка напала на Україну, закликає Семоняк. Це його пряма цитата. Польські спецслужби вже затримали кількох українців, підозрюваних у роботі із Російською Федерацією. Там їх називають одноразовими агентами, людьми, яких просто використовують. І поки Варшава зміцнює безпеку, Москва намагається посіяти недовіру між поляками та українцями. І от такі от ситуації, безперечно, лише на користь Російській Федерації. Тож будьте, будь ласка, обачними. У Варшаві сьогодні гаряче відбувся апеляційний процес у справі Доріана С., засудженого до довічного ув'язнення за жорстоке зґвалтування та вбивство дівчини просто в центрі Варшави. Суд першої інстанції визнав цього чоловіка винним і дав йому найсуворіше покарання із можливих довічне ув'язнення у терапевтичній системі. Але Доріан С. подав апеляцію. Засідання в апеляційному суді Варшави почалося сьогодні, і вже із перших хвилин його адвокати вимагали, щоб слухання зробили закритим. Вони пояснили це тим, що у процесі можуть прозвучати інтимні деталі з життя підсудного і інформація про його дитинство. Після короткої перерви головуюча суддя оголосила, що частину слухання закривають із поваги до приватності обвинувачуваного і родини загиблої. Після цього журналістів усіх попросили покинути зал судових засідань. Подальший розгляд відбувається за зачиненими дверима, тож будемо чекати на деталі. Нагадаємо, що ця трагедія сталася двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року. На вулиці Жураві у Варшаві знайшли непритомну оголену дівчину. Постраждала громадянка Білорусі. Вона потрапила до лікарні у критичному стані, але, на жаль, першого березня так і не прийшла до тями. Вона померла. Поліція затримала підозрюваного того ж дня, двадцятитрьохрічного на той час чоловіка на ім'я Доріан С. Згідно з обвинувачуванням, він зґвалтував жінку, а потім її пограбував. Забрав два мобільні телефони, кілька платіжних карток і гаманець.
Родина із селища Вирки у Люблинському воєводстві, чий будинок був зруйнований під час відбиття російської атаки дронів у ніч із дев'ятого на десяте вересня, вирішила не відновлювати своє старе житло, а побудувати нове. Про це в ефірі Радіо Зет повідомив заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. За його словами, родині надали тимчасове житло площею близько вісімдесяти квадратних метрів, виплатили компенсацію і запропонували додаткове відшкодування у розмірі двохсот тисяч злотих. двадцять другого жовтня сім'я обрала проєкт нового будинку і після підготовки кошторису розпочнеться будівництво. Томчик підкреслив, що держава контролює усю ситуацію і допомагає постраждалим. Він також нагадав, що відповідальність за цю атаку несе Російська Федерація, а польські та союзницькі сили мають повне право діяти для захисту себе польського неба. Що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть в коментарях.